Друзі, привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. З вас лайк, підписка та рекомендація. З мене відповідь на ваші питання. Зараз ми поговоримо про ментальну стійкість у бізнесі та як реагувати на невдачу. Е, дивіться, по-перше, треба в обов'язковому порядку розуміти, що невдача – це не завжди шлях у пропасть. Е, невдача у нашому розумінні – це коли ми не отримали те, що хотілося б отримати. Але у багатьох випадках а, те, що ми маємо під невдачею, це е, насамперед е, зміна шляху, зміна курсу та е, перехід наш на незручне для нас якесь становище, у якому ми зможемо переродитись, як бабочка. Ось. Тому, о, коли в нас щось не вдається, щось не виходить, по-перше, я раджу задуматись над тим, який ми хотіли отримати з цього зиск. А, тобто, ось ми це хотіли, щоб це відбулось, а, а воно не відбулось, ну ось, не зрослось. Е, яка була ціль для того, щоб... Яка була кінцева ціль цього процесу? Не просто, щоб відбулася якась подія, а ця подія повинна завжди повинна призвести до якогось результату. Який результат нам ця, це дійство не дало, так? І потім вже подумати, а який результат нам це дійство дає. У будь-якого, у будь-якої дії є декілька вигодонабувачів. І тому один вигодонабувач е, майже завжди він, ну, він видний, він його, його чітко можна з'ясувати, то інші вигодонабувачі – це е, такі е, непрямі вигодонабувачі. І тому е, у більшості випадків е, треба подумати, як стати е, таким непрямим вигодонабувачем з цієї ситуації, а також, а також е, не намагатись битися лобом о стінку, яку ви не змогли пробити. Я раджу е, продумати інший варіант досягнення е, тієї чи іншої цілі, яку ви не досягли. Причому е, заздалегідь скажу про те, що якщо ми з вами е, обираємо е, якийсь шлях досягнення цілі, то у більшості випадків це шлях, який для нас більш зручний, а не той шлях, який найбільш ефективний чи досяжний. І тому дуже важливо розуміти, що е, Скоріш за все, нас просто е, коректують обставини під е, те, щоб ми знайшли більш правильний варіант рішення, а не більш легкий, щоб ми вийшли десь з зони комфорту, щоб ми десь подивились на ситуацію під іншим кутом, щоб ми а, переформ... переформатували якісь бізнес-процеси, щоб ми змінили десь своє відношення до, до, до обставин, які відбуваються. Тобто це а, ми знаходимося, будь-яка людина, вона знаходиться у а, рамках обставин. Ці обставини формує наше оточення, а, таки, а також суспільство, в якому ми перебуваємо, а такі ж ті політичні а, події, які відбуваються навколо нас. І тому а, не треба намагатись щось зламати та обійти. Треба а, поглинути у вир того, що відбувається, та спробувати бути у потоці та досягнути цілей. Але саме важливе, що ви повинні витягти з цього відео, це те, що а, якщо у вас а, відбулася якась невдача, а, то це не каже про те, що ту ціль, яку ви собі поставили, її неможливо досягти. Її можливо досягти, але іншим шляхом або іншим способом. Ось те, що хотів сказати. З вами був Артем Підгорний. Підписуйтесь та рекомендуйте мої відео. Пока.